Е, Всім добрий день. Ем, Так, коротко зараз дещо там скажу. Ем, Бачите, холода прийшли. То, що я вам обіцяв, що будуть холодні квартири і води не буде. Да, от взяв Чернігов, наприклад. Ну, Київ все так виживе. Чернігів зараз, як кажуть, розбомблений, вся інфраструктура лежить, ні світла, ні води. От. Це тільки початок. Це те, про те, що я казав. Ну, нашим, як кажуть, <laughs> як це називається, ледачим і недалеким, як кажуть, у- у розвитку мозку, та їм байдуже, да? Все там. Може, не байдуже, ну нічого не, як кажуть, не реагують, нічого не роблять. Ну, готуйте відра. От. Ну, по поводу зараз тут, я не знаю. Та дзвонив вчора в Чернігів, все лежить, все лежить, все там. Генератори якісь працюють, <clears throat> ну цього не вистачає. Не вистачає енергії. Ну, в общем, короче, то, що ч- чекає всю Україну. Ну, деякі успіхи там в військовому плані у нас будуть короткі. Там сьомого в цьому місяці, сьомого, одинадцятого числа. Там, скажімо, в основному там азовці будуть. Всі інші будуть сидіти. Нічого на фронті там, як кажуть, тільки відбиватися. Азовці тут міняють картину. Звісно, слава їм. От, цим, ну просто вся армія, як кажуть, під Сирським нічого не робить. Я прямо кажу. Просто здають там, от, аби не прорвалися. Да. Ну нічого не роблять для, для атаки, контратаки. От. А азовці, азовці, звісно, тут молодці. От. Вже б давно, якби вся армія така була, то вже б давно вигнали б цю всіх, цих всіх уродів, орків, росіян з нашої землі. Но ні Сирському, який ходить під, <laughs> як кажуть, під головним там Наполеоном нашим наркоманом уродом, якому нічого не потрібно. Як кажуть, чим довше буде війна, чим більше буде знищено людей, тим краще. Вся ця зеленська команда, да, тридцять мільярдів <laughs> на, готує собі на перевибори, на украдать, то, коротше, вивозять гроші, а в армію в цей час не вистачає дронів. Не жалуються, нема дронів. Не вистачає, їх є, але їх дуже мало. Тобто туди не поступають потрібної кількості. БПЛА якісь там нещасні ці комаріні укуси, в той час як росіяни ракетами.
Практично інфраструктуру всю. Наших ракет немає практично. Там поодиночні щось там хваляться. Нема нічого. Все заморожено. Заморожено. Для ідіотів. Їм розповідають про якісь нові розробки, які ще до яких не приступали. От. Я обіцяю вам, що <clears throat> двадцятого листопада, двадцятого одинадцятого от, буде повний аут для України. Ну, для армії мається на увазі в першу чергу, і для нашої інфраструктури. Буде масовий удар по Україні. Ракетний, Б П Л А, там, не знаю. Ну, там Зеленський все обіцяє там про якісь там дрони, там Б П Л А, там ракети. Нічого ж немає. Ні ракет немає, ні дронів не вистачає на фронті, всі жалуються, ні допоможні структури не допомагають. Армія, армія живе своїм життям. От скільки є там, то так і виживає. Но зато <laughs> немає слів. От, там, як кажуть, ініціатори на Україні пропонують там, значить, Трампа, висунути Трампа на Нобелівську лауреату, на Нобелівську премію. Це, це той, хто практично умив руки і нічого не робить для України. Но наших дебілів там, да, уродів вистачає. От. <laughs> Щоб Трампа оголосити там, значить, от, переможцем, Нобелівським лауреатом. Я не знаю, звідки на Україні беруться такі ідіоти, дебіли там, або це просто вороги, вороги України. Це так. <laughs> Що тут, ну що тут дивуватися, якщо <laughs> про якогось Трампа, якщо Парубія, цього дебіла, який нічого ні, ніколи нікому нічого не зробив, розумієте, трьох слів не міг зв'язати. Якийсь там був короткий час, його там просунули ці бандеровці, западенці <laughs> та спікер, спікером Верховної Ради. Місяць його вчили, як говорити, розумієте? А, а тепер він уже, а тепер його хочуть висунути на Героя України. Ну це ясно, що це бандеровці, западенці, вони взагалі охренели, розумієте? Тобто вони проявляють повністю ініціативу, керуючись тим, що надніпрянці це, ну, якісь ледачі, дурнуваті, вообще, ну, їм байдуже все там, розумієте? <laughs> Бандера, Бандера садист, фашист, есесовські загони там такі дивізії організовував, розумієте, там <laughs> сотнями тисяч, розумієте, а він герой там у вас з пам'ятником, а цим всім байдуже. Якийсь придурковато, якийсь чи народ такий, чи, чи пороблено. Ну, то, що пороблено, я не сумніваюсь, да? Там Савченка, герой, герой цього <laughs> України, а вона була завербована. Я ж зразу сказав, що вона ще, ще в тюрмі там у них там, коли вона там себе <laughs> показувала, Патріотично, з майками, розумієте, росіяни дозволили там майку, да, патріотично надіти там. От вона голодувала, така жирна морда там вона. Зробили героєм, потім вияснили, що вона агент, а героя таки не зняли. Розумієте, тобто у нас якесь, якесь криве зеркало. Чи, чи народ такий дурнуватий, чи, чи просто це все, всі мовчать, а хтось щось робить там. От. Зараз проблема Запорізька там, <clears throat> АЕС, розумієте, теж шантажує. Ну, там, що Зеленський там щось на, начебто говорить, якийсь там ризик там. Розумієте? А хто здавав це все, а? Не Зеленський за, з Парубі, ось, ну, придурок Парубій, то вообще так сидів там, <laughs> з Залужним там, розумієте? Хто здавав Київ, Чернігів, хто здавав Суми, хто здавав Харків, хто здавав південь України, Маріуполь, Кримський перешийок розмінував. Представляєте? Ну, Запорізький тепер Запорожжя нашантажують Запорозьку АЕС. Зеленський, Залужний і ця вся банда там, вся, вся, що в офісі президента, повинні не понести покарання, повинні відповісти за оце злодіяння проти України. Ну, народу все байдуже, придуркувати. От зараз Зеленський купить оцей, як кажуть, виборчу комісію, <clears throat> так само, як Порошенко у дві тисячі десятому році. Там Фірташ, верніше, все купив для Порошенка. Будете в дві тисячі десятому, потім в дві тисячі чотирнадцятому. У дві тисячі десятому це западенці там Януковича вибрали разом з Донецьким бандою. От. Щоб Тимошенко не пройшла. От. <laughs> Розумієте? А в чотирнадцятому Фірташ викупив виборчу комісію, щоб, щоб туди Порошенко пройшов, розумієте? Щоб знову туди Тимошенко не пройшла. Розумієте? Все, все робиться зараз. Зеленського теж. <laughs> Практично куплена була комісія для того, щоб прибрати Порошенка. Ну, той вже все продався так, настільки там цей Порошенко. От вам, вам результат, щоб знову не прийшла. Хоча Офіс президента, того ж самого Зеленського, виясняв, що, вияснив, що коли була прем'єр-міністром, тільки прем'єр-міністром, не президентом, влади там практично не було. Корупції не було. Економіка почала рости до п'ятнадцяти відсотків прирост був. Півтора, за півтора роки Скільки зробила Тимошенко? Тому що корупції не було і правильно розподіляла сили. І гроші на все вистачало. Тепер все провал, да? От, а тепер у нас мільярдні борги, сотні мільярдів боргів при Зеленському. Ну, у Зеленського тридцять мільярдів <laughs> гривень в кишені вже є, все. Це крім того, що він награбував там десять мільярдів. Спеціалісти кажуть, уже накрав. Це тільки, так сказати, прикидка. десять мільярдів доларів вже Зеленський собі прикарманив. А ви, придурки, там будете мерзнути. Всі. Савченко героєм там мафію організувала. Тож Парубій герой там, Бандера герой там, хто там що, Шухевич герой там, розумієте? Поляки Шухевича, Бандеру зробили, робили ворогами номер один за їхнє звірство. За їхнє звірство. Розумієте? Проти поляків, євреїв, ну, особливо проти поляків, а у нас зато його вихваляють. Ну, якась <laughs> не народ, а якісь там, я не знаю, там раби або куча ідіотів. Розумієте? Це бандеровці, вони дуже, ну, як жиди всі зразу гуртуються. І ті теж підтримують жидів, бандеровці, ці западенці. От подивитесь, скільки будуть наносити удар в спину Україні. Ну, будуть вихвалятися своїми, як кажуть, упашниками, упічниками. Чи упашниками, правильно там, да? Ну, взагалі якісь там. Ну, коротше, що твориться? Ну, я просто кажу, що готуйтеся, настануть, мабуть, десятого листопада, ой, двадцятого листопада будуть, ну, вже там будуть, мабуть, морози. І там буде, розумієте, у нас, що у нас? От Зеленський обіцяє удари, там, значить, відповідь. Нічим, <laughs> нічим бити. Крім оцих нещасних там Б П Л А, там мухи кусають там, <laughs> як кажуть, то, що можна вкусити. А той бомбить ракетами. Розумієте? Тобто неадекватні, неадекватні зусилля, неадекватні удари. От о чому річ. Скоро Україна ляже, інфраструктура на Україні. Ну, ці будуть кричати, що от ми, мов, Н П З там їхні глупи. Да у них там стільки нафти, що ще, ну, ну там ну, не вистачає бензину, ну вони потерплять з бензином, в основному то все там працює. Розумієте? У них працює в Росії все. В Москві, в Петербурзі, там, в колишньому Ленінграді. Там все, магазини працюють, всі товари є, іноземні товари, ну, китайські там, причому європейські.
Тут не треба було бити, наприклад, щоб росіяни відчули, не треба було бити там по їхнім домам. Їх треба було, наприклад, збити оці всі літаки їхні на аеродромах. Цивільної авіації, не військової, цивільної авіації. Ті, що там ще залишилися у них. Американські там, вони вже почали використовувати там, скажімо, ще радянських, радянських часів Іл шістдесят два, дуже гарний літак. Треба було їх всіх Б П Л А знищувати. Просто. І все. От. Матушка Россия велика, да літати нечем. <laughs> Хай поїздами б їздили, розумієте? От тоді б заворушилися. Не треба було ще літом це робити, коли вони всі перлися в Туреччину, в Єгипет. Ну, маємо зелену, зелену, зелену масу, да? Оця ряска. Да? Той, хто жив в селі, знає, що таке там в озері ряска. Да? От зараз оця ряска вся кругом оповела цю Україну. Ось зараз проблема солі. Це ж Зеленський здав Донбас, розумієте? Прикриваючи курськими такими от е, набігами, да? От туди. Там двісті тисяч втратили на Курщині, розумієте? От. Зато здали весь Донбас. Тобто Путіну треба був Донбас. Чому? Там сіль, там копалини, там е, руда, там вугілля. Це то, що, це то, що він робив, відсікаючи нас від енергетичних джерел. Ну, у нас, ж, як кажуть, закликають, давайте на всіх умовах е, заключаємо перемир'я з Путіним. Да ви що, вже здуріли? Треба міняти Зеленського, треба армію посилювати, треба там міняти генералів, оцих уродів, розумієте, які здавали це все бездарності, так званих коврових, які за гроші купували собі посади, в тому числі Сирський. От. І тоді цей, тоді армія буде вибивати їх. І, бачите, правий сектор показав, як треба воювати, да? Азовці. Зеленський здав оцих всіх наших азовців, що були в Маріуполі. Половина з них уже загинула в тюрмі, у цих концтаборах. Ну, йому плевать, у нього мільярди. Він уже, він втече. Я все сказав.